Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Хочу відповісти тим своїм респондентам, кажучи науково, які висловили сумнів стосовно того, чи був Сікорський Ігор Іванович українцем. Так. Мовляв, от Богдан Тарас Гнатюк, то він, мабуть, себе вважав українцем. Ну так, він вважав, він до Ен Те Ша належав, до спілки українських інженерів там і так далі Америки. І навіть на його могилі, так, пам'ятник стоїть, ну, правда, там латинськими буквами написано Гнатюк, але внизу написано українською мовою. І так, дуже, дуже коротко. Там Богородиця, а з другого боку земна куля і ракета величезна над нею. Так, малесеньке таке, майже не видно його. Все це зроблено. Він же був засекречений страшенно, так як і Корольов. Ніхто ж не знав до, до певного часу, хто там цим всім командує. А командували всім цим українці генетичні. І, до речі, всі вважали себе українцями. Але мені кажуть, Ігор Сікорський, так, от він там із е, цією московською діаспорою в Штатах шастав. Любі друзі, любі українці, давайте будемо вчитися в євреїв. Давайте будемо вчитися. Тому що ми не вчимося, а треба вчитися у них. Тому що вони все роблять правильно в цьому сенсі. У них єврей будь-хто, в кого є хоча б крапля єврейської крові. Вся геніальність іде від того. Вони не відмовляються від Карла Маркса, що він єврей. Він не вважав себе євреєм. Тобто Карл, бачите, Клара і Карл. Так. Карл. Він не вважав, він сміявся над євреєм, знущався над ними і так далі. Але він був відомою людиною і залишається відомою людиною на весь світ. І вони кажуть, це від наших генів. Ким там він себе не... Сікорський, ким би там себе не називав. Руський <laughs> чи ким завгодно. Він є генетичний українець. Ігор Іванович Сікорський, так. А його батько Іван <laughs> із села Антонів Київської області. Так.
Українець він генетичний. Ви розумієте, яка різниця між нашим підходом, дурним, до речі, так. І ми оце все демонструємо, так, і єврейським підходом. У них єврей визначається, так би мовити, по матері, за генами визначається, а не за тим, ким він себе вважає, чи він вважає себе євреєм, чи не вважає. Так, ну там же всі, ну, той же Гаррісон Форд, який каже, та не єврей я, ні. А євреї кажуть, єврей, в тебе там бабуся єврейка, все. І те, що ти там геніальний актор голлівудський, це все від неї йде, а не від того, що в тебе там британці є, ірландці, там, французи і все таке інше. Ні. Ні. Розумієте? А в нас, так це ж очевидно, подивіться, це ж очевидно, що вся оця геніальність оцих всіх людей. От я ще підготую, сподіваюсь, завтра вам і відео про Ігоря Богачевського. Те, він і був українець, і вважав себе українцем. Тим більше, що це цікава така річ, його батько походить із західної частини України, а мати із східної частини України. Так. А це ж геній. Це те, що та людина, яка, як Гнатюк дав прорив у військовій сфері для Сполучених Штатів Америки, донині вони користуються. Всі оці дві Огайо, дві, два підводних човни, які відправив Трамп, то він же ж ну, напічканий цими <laughs> ракетами Богдана Тараса Гнатюка, так, які називаються Трайдент Тризуб. І все одно ми кажемо, ну так, він вважав себе українцем, аби не вважав він себе американцем, вважав там французом, чим завгодно, але він генетичний українець. І ми від нього що, відмовимося? Скажемо, та він не, не вважає. Це в нас постійно така ходить думка. Та він не вважав себе українцем. Ну то й що? Ну то й що? Але він, гени в нього українські. І якщо він видатний у чомусь, а тут ми бачимо, що вони всі видатні саме в ракетобудуванні, у е, вертольотобудуванні, той же Ігор Іванович Сікорський. Так. Отже, його до євреїв вже приписати не можна. І євреї його не прописують. А от московити беруть всіх. Якщо ми відмовляємося, вони заберуть собі все. Тому не будемо ідіотами, українці. Будьте розумними людьми.
Тоді ми будемо щасливі, тому що в нас для цього генетична є основа. Подивіться, який героїзм у нас. У нас є і зрадники, і герої, так це в кожного є народу так. Але, ну, представте мені Іванова Петрова Сідорова, який запустив московита <laughs> у космос. <laughs> Назвіть мені, чи, чи тут Терешкову, яка нині там криє е, Україну, як кричав він, більше бабу у космос не будемо брати. Та ще ж він же не міг сказати московську бабу. <laughs> Так? Ну це ж так, ну думайте трохи, милі українці, любі.